Уявляєте, є секретний спосіб створення конструкції, яка може сама вирощувати зелену цибулю замість вас. Ніякого бруду, смороду, лише соковите зелене перо на вашому підвіконні. Це один з моїх найулюбленіших лайфхаків по вигонці цибулі. Сьогодні ви побачите цибулеву субмарину – ідеальний спосіб для вигонки цибулі. Цікава та акуратна конструкція, дешеві та доступні матеріали, займає мало місця. Раз таку конструкцію зробив, і вона працює весь час. Встигає тільки нові цибулини вставляти і урожай збирати, практично не потребує догляду. Щоб зробити субмарину, беремо пляшку прямокутної форми, бажано на шість літрів, і кладемо її на бік. Використовуємо пластиковий стаканчик як шаблон, обводимо його верхній обід. Рівномірно розподіляємо три штуки в ряд, а далі вирізаємо отвори. Вони мають бути трохи меншими, ніж обведені шаблони, щоб стаканчики не провалювались. Основа для нашої цибулевої субмарини готова. Переходимо до підготовки самих стаканчиків. На дні кожного робимо компактні отвори. Беремо шматок тканини або гніт. Його довжина має бути вдвічі більша, ніж висота стаканчика. Посередині зав'язуємо вузол та протягуємо тканину крізь отвір так, щоб вузол залишався всередині стаканчика. Заповнюємо стаканчики легким повітропроникним та поживним субстратом, при цьому притримуючи шматок тканини. Цибулини попередньо ми підготували і зрізали вершечки для швидкого проростання. Щільно заповнюємо стаканчики цибулинами, виставляючи їх денце вниз, трохи вдавлюючи в субстрат. Наливаємо воду прямо в субмарину і стаканчики розставляємо по місцях. Тканина має знаходитися в воді. Перший полив ми робимо зверху, стараємося, щоб волога не потрапляла на самі цибулини. А далі за полив буде відповідати тканина. Все, що потрібно, це слідкувати, щоб вона завжди була вологою і при потребі підливати воду в субмарину. Переносимо нашу конструкцію в тепле світле місце для швидкого росту зелені. Через десять-чотирнадцять днів ви отримаєте соковиту яскраву зелену цибулю, що виросла без вашої участі. Без жодного бруду, пересихання та гниття. Лише домашня зелень прямо з підвіконня. Любите вирощувати зелену цибулю, як я? Ще більше цибуляних лайфхаків залишаю в описі під цим відео. До зустрічі в наступних серіях, мої цибуляні зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!